Поляки втікали, і напроти в Городиловичах в Сокалі є, був двір, Ждери такі, є село Ждери, за Бугом, то вже Волинь, бо Городиловичі межують з тої сторони, а Волинь з тої сторони. І він ліг і віддихає. А прийшов сусід і каже, дядько називався Ярон: "Ярон, ходи, будемо роззброювали поляків, бо польська армія зупинилася в Ждерах в дворі. Роззброїмо". А бабунця моя була дуже мудра жінка, вона була всюди і в Росії, і в тім, і в, і в Німеччині, як мала вісімнадцять літ. Стала ззаду і махає, що ти не підеш. Каже, ти йди. Він, бачиш, він тільки що прийшов. Він тільки прийшов, він каже, замучений, він не піде, а ти йди роззброю. І вони пішли. Ну, з нашого села, з Старгорода, може, ще з Львова, не знаю, хлопці зібралися по ту зброю, що вони мають. Але поляки вивесили білий флаг, і ту зброю зложили і самі пішли. І самі пішли туди, на Білорусію, на Хотину, там, де їх потім всіх вистріляли. Потім всіх вистріляли, е, русські вистріляли, русські, всіх тих поляків вистріляли, вимордували і все. Ото так се починала польську, польсько-німецька війна.